Петро Конашевич-Сагайдачний – видатний український військовий і політичний діяч, гетьман реєстрового козацтва, один з найуспішніших керівників Війська Запорозького. Він очолював успішні морські рейди козаків на турецькі фортеці, зокрема Кафу, Феодосій та Варну. Брав участь у Хотинській війні, разом із польським військом зупинив наступ Османської імперії, що врятувало Річ Посполиту від турецького завоювання. Активно підтримував Київське братство та Київську братську школу, майбутню Києво-Могилянську академію. Намагався зміцнити козацькі права та зберегти автономію Війська Запорозького в складі Речі Посполитої. Його прізвисько Сагайдачний походить від слова «сагайдак» – набір для стріл. Разом з усім Військом Запорозьким вступив до Київського братства, підтримавши православну церкву. Загинув від ран у 1622 році, отриманих після Хотинської битви. Сагайдачний залишив значний слід в історії України, зміцнивши військову славу козаків та відстоюючи їхні права. Він відіграв ключову роль у захисті українських земель і підтримці православної культури.